Друзі, знаходжуся в великому супермаркеті, який називається Іпер. І тут уже сьогодні тільки 13 листопада, а от вже повним ходом продаються новорічні ці сувеніри, оце такі комплекти подарункові на Новий рік. І сам же магазин прикрашений весь, бачите, в гірляндах, в освітленні. При вході стоїть ялинка 3 метри заввишки з прикрасами. Бачите, от покажу вам зараз подарункові, алкоголь подарунковий. Дуже гарно, дороге задоволення, правда. Подивіться, 55 євро такий наборчик. 130. Бачите, велика бутилка. Під 200 євро. Це спуманте. Дороге, дороге алкоголь. Це подарунковий більше. Бачите. Самі подивіться на ціни. Бачите. Джин. Ціни не бачу. А це за 19 євро. Це вже більш-менш адекватні ціни. От за 18 євро можна купити. Тут ціни більш-менш адекватні вже пішли. Це хороший бренді італійський Веккія Романія. Веккія Романія переводиться як Старий Рим. З 36 градусів алкоголь, але такий хороша марка. Можете подивитися подарункові набори, 3 бутилки вина за 19 євро. Більш-менш адекватні ціни. Тут дуже гарно. Дивіться, оце такі під іграшки, бачите, за 6 євро. А це такі вже музикальні набори, 42 євро. Граппа. Ну гарно, гарно. Дорого, ну гарно. Ялиночка за 10 євро. Це теж, напевно, граппа. Граппа — це як горілка. Подивіться, яка прелість. 37 євро, дуже гарні зірки. Зірки. Скільки коштують ці зірки, не бачу. А зірка коштує така 15 євро, бачите? Потім це явно морська тематика, бачите? Дуже гарно. Подивіться, яка краса. Це, певно, як арфа, да? Як арфа. Грапа, це все грапа, 40 євро.
За 50 євро який подарунковий набір. Дуже гарний. Тут, звичайно, нема що пити. Подивіться, яка бутилочка маленька. А буде пам'ять стояти, глобус за 50 євро. Теж гарно. Подарункові набори оригінальні. Оце, бачите, машина 69 євро 90. Не знаю, який там вміст цього алкоголю. Більше для прикраси. Бачите, друга машина. На кузові алкоголь. Ну, гарно. Оригінально для мене. Це видно для механізаторів такий набір. Не знаю, скільки там, який вміст алкоголю в цьому тракторі. Не думаю, що багато. Дивіться, це для хіміків явно. Оригінально. Люблю такі речі оригінальні. Незвично. Це вже більш граппа, бачите, в класичному варіанті 18 євро 90. Ну, я думаю, непогано. Подарунковий набір. Ой, тут зі знижками, знижки, знижки почалися. Бачите, Ферреро Роше. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Дуже великий супермаркет. Зараз буду придивлятися, дещо куплю. Надіюся, вам було цікаво. Продовження слідує. Всім добра.